Блін, пізно починаю зйомку. На годиннику сорок два, але то тридцять сім, бо то відстає на пару хвилин, на п'ять хвилин. Я просто хотів подивитися YouTube, щось там, свої справи там. Ну, але був цілий день. Ну, ви розумієте, хотів відпочити зранку. Далі пішли, ага, пообідали, трошки поприбирався. Пішов на город з татом. Це було, зайняло у мене сьогодні на городі дві-три години десь та. Ні, в третій, пів четверта, це є четверта раз, п'ята і шостій вже пішов, значить, тридцять хвилин додаємо, значить, раз, два, три, дві години тридцять хвилин. І хотів тепер відпочити трохи в інтернеті, навіть Бруно відеокліп ще не змонтував, зараз маю ще в десять монтувати. І я ж тепер сів до зйомки, бо в мене сьогодні графік на двадцять два нуль два, тому я думав затягнути. І та затягнув так, що в мене лишається двадцять хвилин приблизно. Я не знаю, якщо успію, зачитаю коментар. Не, не прочитаю, будете менше дивитися. Вам краще, бо будете менше хронометраж дивитися. Все, поїхали. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в нас на обзорі будуть ось такі... М, зараз заставка. Так, бо того, що я вирішив сьогодні в магазин не піти, так як мама казала, я тобі це на базарі купила. Бо я, ні, я вже тепер, я вже, щоб ви розуміли, ні разу не ходжу на базар, вже останній раз ще не знаю, чи ще, чи я, ні, літом, напевно, вже не ходив. Я тоді з-, забив, бо ті коров'ячі трубочки, то фігня. Можна десь піти наступної суботи до того чоловіка, може вдруг він щось привіз нове. Е, пам'ятаєте, що в нього ми мілку брали багато разів, ці коров'ячі дебільні трубочки, е, шокетин, бо я вже давно не був на базарі, і може десь піти. Пишіть, ну не пишіть, я й без вас піду, напевно, наступної суботи. Так, подивимося, може щось у нього нове буде. Як, ну, так, якщо ні, то більше йти не буду. Поїхали до заставки, не затягуємо час, хоча вже затягнули. Деніс Френдлі реагує, Денис Дружній реагує, сьогодні буде він їсти. Значить, рогалики з маком і ще попробуємо з чаєм, чаєм, чаєм. Ну, бо то в сухом'ятку то не смачно, та. Тому ми попробуємо з чаєм. Рогалики з маком двісті п'ятдесят, ну тут нема двісті п'ятдесят, то вже з'їли, та, та менше. Бля, нема чайника, курва, ми не успіємо. Йой. Тоді лайфхак, та, нема часу гріти. Тоді лайфхак, проста вода плюс цей. Знаєте, що може тебе щось срака заболіти, скажете там, що просто. Та мені начхати, я не вспів. Я забув, що маю чай варити. Я, знаєте, щось там в ютубчику посидів, подивився. Ви зараз можете подумати, що якщо... Тут треба відлити. Що якщо я сижу в ютубі, то я дивлюся виключно свій контент. Але хто і хто уважно дивиться мої ролики, я сказав, що я жодного свого відоса майже не дивлюся. Щоб ви розумієте, щоб ви розуміли, я єдиний, який мені зацікавив ролик був, я ще навіть Болгарію не перед... Ні, нічну Болгарію я передивився, бо як ми їхали е- з <clears throat> Болгарії, вже по дорозі, так? Коротше, я набрав шурую мікрохвильовку. Е, так ось, коли Коли ми їхали по дорозі вже цим автобусом з Болгарії, то я якраз тоді мав час, і я передивився іменно на нічну Болгарію, а денну вже. Бо я в більшості хотів тут дебільну музику слухати, то постійно мені тарабанило у вуха. Я, на, на, і в мене така привичка найголосніший максимум звук слухати. Як я їхав, їхав з Болгарії, максимальну, максимальний звук поставив, то так. Я пам'ятаю, коли ми вже до Коломиї доїхали, з Коломиї сюди, я такий: о. І знаєте, по-перше, я не спав цілу ніч, бо там неможливо заснути. Ні їдучи в Болгарію, не вертаючись з Болгарії, я не зміг спати, ну не давало той шум постійно. Ну, шуму людей не було, іменно той шум дороги, що трррррррр, постійно чути той мотор, що ти в дорозі, в дорозі, то не гон заснути ніяк. І замість того я слухав музику і на повністю катушку. І то пої- приїхав того двадцять третього червня, то такий: Я в тумані, я в... Ну, розумієте, так. Добре, поїхав. А я тоді подивився нічну. Нічна супер. Мені все, все сподобалось в тому відосі, круто показав. Просто вищий рівень. Один відос, скоріше, скоріше за все, найкраще. Бо я ще маю денну подивитися. Ну, мені дуже сподобалось. Дивіться, така ситуація. Плейлист уже на каналі. Ну, с- ну, у плейлистах. У розділі плейлиста на каналі. Болгарія двадцять три. Але дивіться, якщо я буду робити ще кліпи на Болгарію, тоді доведеться додати, бо заодно будемо додати, буде дуже багато відео. Не знаю. М, Може, і не буду додавати, не знаю. Але зараз через місяць вас знов чекає продовження десятого жовтня, так. М, Тому такі справи. Так. Тепер я добре. Угу. Без чая вісім балів. У мене після цього буде зуби боліти. Не боліти у маці, у маці. Ну то добре, хоч не боліти. Так, у маці це ще. Ну, на камеру ні. Ну нічого. Лакалут мені в допомогу. Ти буде ми як того негра. Так. М. До речі, пару днів з тими людьми, що я працюю, вони щось там про негрів розповідали, що расист, що вони не можуть терпіти цих негрів, що зуби в них білісінькі, білісінькі, а вони самі чорні. Ну так, тут вар, важко не. Я би, м, якби я доторкнувся до негра, чи я би відчув мурашки, я це не знаю. Бо це реально <laughs> трохи стрьомно, да. М, Треба загуглити, чи є такі пари е, закохані, типа наша, м, колір шкіри, шкіри біла з е, неграми, чи є що зустрічати. Та є, точно є. Є багато випадків, але куди ви лізете? Не в ту расу, непонятно.
Ні, ну тут, хм, ну тут може все-таки ліпше, ніж, наприклад, чи бути тою, тим же геєм, правильно? То вже ліпше іншу раз. Хоча ні там нормально, ні там... Добре, закрили тему. Давайте тепер з чаєм. Поїхали. Ось такі дві штуки. Це мені нагадує динамік, магнітофон. Зламали. Завжди. Завжди, коли я роблю чай, іменно просто в воду і заварку, воно робиться вся піна. Ніколи, я ще пам'ятаю з моментів двадцять першого року, вже два роки юй, <laughs> ці зйомки, то піни завжди іменно коли я це грів з вами на відео, ця піна була. Так вона не була, як з чайника закипячено. Воно, знаєте, якби дає оця піна якийсь сигнал, що зараз тобі, ну, не солодко буде, ну. Ну, ніби до солодко, але, типу, що наслідки тобі будуть. Але і так уже переїдаюся, що після того я, <laughs> повірте, маю більше за це наслідки. По пару разів ходжу в то місце, де, де відходи після їди здають. Як це культурно сказати? Зараз подумаю. Де викидають свої відходи, так. І дуже часто через це ходжу. Ви скажете, ну то перестань багато їсти на камеру, або зміни контент там на читання. Читання буде скучно, я сам це не буду. Розумієте, я того року, типу, придумав цю ідею, що якщо в мене закінчаться гроші, я буду читальний контент. А я так собі подумав, а мені самому буде цікаво, як я читаю на відео? Ні, не буде, мені не цікаво. Ті ж самі оповідання є в Гуглі, є казки, можливо, є мультфільми написані до цих оповідань. Якщо Гуси, Лебеді, Івасик, Івасик Телесик, це полюбе мультфільм на цю тему, і аудіокнижка, і просто книжка електронна. Навіщо читати те, що вже є? Тим більше, я так подивився, одна дівчина, там в неї читальний контент, називається її ім'я, називається «Читаю». В неї там одне відео вистрілило до тисячі переглядів, я вже не дивився на її канал зараз, скільки в неї підписників, але я пам'ятаю, останній раз заходив двісті підписників. Вона набрала всього двісті підписників на цьому читальному контенту. Це нікому не цікаво, розумієте? Ну, зараз ви зараз мені приведете, наприклад, що ой, а є такий-то канал про книжки, є, так, але вони просто розбирають, м, що вам читати, але, напевно, не спойлеру, ти не читають. Ну, не знаю, може і десь є популярно. Ну, коротше, я, мені все рівно, є канали, наприклад, з двадцять-тридцять тисяч на цю тему чи нема, але я скажу так, я це не буду дивитися, мені це не цікаво, е, читальний контент.
Тому таке. То, що не цікаво. Ну, зараз кажуть, ну ти тут просто їш. Ну, це мені більше. А ви зараз ще скажете, а яка тобі різниця? Ти ж не дивишся свій контент, ми його подивимося замість тебе, твій же контент. То почитай нам. Ну, блін. Щось не подобається. І все. Уже ліпше <laughs> знімати реакції на інших блогерів, ніж на книжки чи що, не знаю. <clears throat> Про книжки ще треба добре подумати, чи варто мені це знімати, чи ні. Ну, коротше, я би ліпше вже влоги знімав. Найкраще я би ліпше влоги. Але нас тут багато не вженеся, що вам показати? Нема практично. Поїхали на озеро, і та нема де було стати, і з того всього обісрався, фіговий влог вийшов. Ну, таке воно. До речі, двісті лайків так і не списало під незапиєм. Але вже і ці відео <laughs> не набирають. Ну, з одної сторони, ну, дивіться, ви поставили, підтримали двісті лайків. Ви думали, ви поставите двісті лайків, YouTube не спише, перегляди дорахує, там, поставить двісті переглядів. Лайки вам, виходить, вдалося поставити, він не списав на даний момент. А от перегляди на зло не зарахував. Ну, блін. Попахує якимось обманом, так. Що нас надурюють, так. Ну, є як є, що я зроблю? Прикиньте, це мій колега по Ютубу, якого також звати Денис, уже майже до чотирьох тисяч годин переглядів на великих відосах набрав. Скоро він заробляти буде. Але... Ага, та, та, буде. Він, він вже показував, що у нього три тисячі дев'ятсот. Йому ще тисяча, чотири тисячі, все. Як нефіг делать, він вже зараз заробляє. Ну, мені не вдалося. Ну, що я скажу? Получилося. Знав, що популярне, знав, що треба знімати. Получилося, молодець. Коротше, з чаєм все-таки краще. Я би поставив вісім з плюсом, бо дев'ять нема що. У нас п'ятдесят три, але то сорок з чимось. Давайте ще зробимо чай і таке. Ну, не знаю. Комусь вдається, комусь не вдається. Ну, таке. А, забув. Так. Відправляємо у мікрохвильовку.
У нас ще лишається рівно дві штуки. Ну правильно, що ліпше з'їсти їх з чаєм, ніж самі. Погодьтесь, погодьтесь. <laughs> Сказала мені мама сьогодні, що... Ні, вона ж казала вчора передвчора, що, коротше, її друзі збираються завтра кудись їхати. І чи не хочеш, є вільне місце, що можеш поїхати. Але якщо, якщо не, не завадить нам погана погода, бо вроді на завтра дощ. І я думаю, блін, скільки вже мільйонів разів в цій хаті сижу, і то, знаєте, тяне той постійно інтернет, тако сидіти, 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 о, нове відео у блогера вийшло, подивлюсь, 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 ну вже надоїло, розумієте? І думаю, ну а що якби поїхати, але якщо допізна там, хм, не дуже добре. Добре би було б десь до восьмої вернутися. Може так і буде, що до восьмої вернуться, бо кажеш, може, можна пізно. Ну, <clears throat> контент можна наперед загрузити, так як на Болгарію, так? Завтра зняти. Ну, щось придумати можна, там прем'єра. Ви зараз кажете, що Wi-Fi не зловиш. Е, вроді в лісі будемо. Де буде ліс, е, Wi-Fi в лісі? Хіба мобільні? Ну, мобіль... Ну, щось придумаємо, може якийсь там мобільний інтернет, та. Але мобільний інтернет в лісі, ну, не знаю. Коротше, на то воно йдеться в ліс, щоб <laughs> без інтернету, як то кажуть. Та. Ну, але відосики ніхто <laughs> не відміняв, та. Я, по крайній мірі. І знов у нас чай з цією піною. Ну, що зробиш? Ну, але пити можна, це головне. <laughs> Але потім тобі може задні <laughs> не подякувати, та. <clears throat> Задні дадуть задню, та. Задні дадуть у то місце, де відходи зливають. Будеш там <laughs> задню годинами давати. <laughs> Так. Розсипається. Ну, дивіться, така цукорниця, я вам вже показую, дуже на світильник похоже. Так і хочеться туди лампу запхати, <laughs> щоб посвітити. Та. Не знаю, бо то колись було таке, ще дуже давно, що щось таке подібне, знаєте, на люстрах банки ставили. Ну, то спеціально банки, не взяв там <laughs> слоїчок поставив, ні. То спеціально такі у вигляді банки, що іменно лампочка світилася. Ммм! Ці квадратні, знаєте, для чого це робилося? Аби мухи, е, ну, типа, від мух. Аби, ну, типа, ну, ну це, це взагалі то. Ага, оце тут є всередині лампочка, та. Воно було повністю в колбі лампочка, тобто не гола, та, тут можуть мухи, та. То це від мух, та, щоб мухи туди не залізали. Все-таки розумніше за це придумано. Напевно, комент там, ну, нічого. Бо п'ятдесят сім. Ну, вже точно п'ятдесят з чимось. Ми вже не зачитаємо. Коли ви це доїли.
Ой, ми ж забули окремо ус- ем, мак і печиво, чекайте. Зараз знову напишете, що ти це не нап... м, забув, так. Так. Погнали. Ну, мак мені прям сподобався. вісім з плюсом. Ну, більше ні. Запиваємо. До речі, мені було, я це не зняв в шорті, скажу в цьому. Е, ще літом, кінець літа приснилося, десь двадцяті числа, що вроді я, от тоді я вам розказував, що приснилося, що купив пачку сі, ну, палива цього, <laughs> палива, курьонного палива. І, ну, папіроси. І вроді приснилося тоді десь після того, через пару днів, що я вже затягнув. Це самий кошмар з моїх кошмарів. Я ж вам розказував, що не, ні за які гроші це не затягнув. Ну, ні. Розумієте? Якби я, не дай Боже, ще в студентські роки, чи своїми одногрупниками, чи своїми друзями, чи своїми знайомими затягнув, в мене би не було поваги до свого тата. Тато мій не курить, розумієте? Настільки відважний. А я, придурок, буду тягнути. Я плюну на то, я візьму, скручу і просто сам підпалю, ну, папірос і кину на загореться. І все, сам не, не буду я. м, Я не буду собі, знаєте, цю проміжуток свого життя, лінію, яка йде до смерті моя, скорочувати ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, могила. Та, я не буду, я буду со-, я собі то кину, і воно собі буде по чуть-чуть йти до смерті. А, а так воно швидко. А де Денис? А, царство йому. Ну, тобто, розумієте. А чому сни такі вже сняться? Як може приснитися то, що ти ніколи не пробував, це дивно. Може, далі щось інше присниться. Це дійсно загадка, бо то, що як мож-, мені, по суті, снилося то, що в моєму житті з-, з-, завжди ставалося, а то, що м, у мене не ставалося, воно мені не снилося. Це в перший раз таке приснилося. Що то, що я ніколи в житті не робив, воно, видно, згенерувало, та? Тобто як ней-, нейромережа, що зген... Та, гей, згенерувало то, що в мене ніколи не було, і дало такий ефект мені у сні. Дивно. Ммм. Може бути то. І я не скажу, що я це боюся, але воно може сон подумав, що я цього боюся закурити, розумієте? І тому може згенерувало, що мені приснилося, що я курю. Ну, не знаю, фіг його знає, але я це не дозволю. Ясне діло, якщо я попадусь в якусь компанію дебільну, мені скажуть, що ти курив у своєму ж, звісно, я скажу так, аби відмахалися від мене, н-, та. Але я перед собою чесний і я не дозволю щось тягнути. І навіть кальян теж, та. Ну, а чим відрізняється кальян від звичайного? Та нічим, там просто фруктами там звичайно. Та ну нахер, візьму справжні фрукти, з'їм, нашу мені електронні.
Так, що таке? Тут на рахунку вже десята година. Давайте. Я не знаю, скільки там, я подивлюся на телефоні. Певно, читанки сьогодні не буде. п'ятдесят п'ять, значить п'ять хвилин. Ну, заїдати ми, в принципі, можемо. Окей. Що собі на... Я зняв просто один відос, його треба закинути. А, блін, я мав на YouTube Shorts. Це що, реально останнє? До речі, я ще мав сьогодні знімати на оці булочки. Це з варенням. Я їх попробував, не фігня тупа. Не смачно зовсім, тому я це знімати не буду. Стоп, а цього вже більше немає? Так, цього більше вже немає. А, ну тоді все. Ну, дякую за перегляд, що ли. Давайте ще зачитаємо. Тому я кажу, хоч, хоч мільйон снів мені присниться, що я, ну, я в житті реально ні. І вам, ребятушки, не, не раджу. <laughs> Ребятушки, не лягушки, не жаб'юшки. Та я знаю, ви зараз школярі, там, не знаю, кому ви класі приходите, там п'ятий, може мене дивиться, десь шостий, ну маленький, коротше. Але я знаю, що ви будете в майбутньому робити, так що майте на увазі. М. Добре, що там у нас? Підемо почитаємо чи що? Не дуже, знаєте, привабливе ми лишили на YouTube Short, але я просто мав це зробити, тому вже як є. То й так не знати, чи залетить. Щось так то довго набирається. Тупо дві хвилини залишається до двадцять два нуль два. Поїхали. Що успіємо, то успіємо. А, та це ми не успіємо. Ну, може завтра дочитаю. Усіх з першого вересня, ми знову літо проспали. Ну, я не проспав, я принаймні був перший місяць в Болгарії. Класно співаєш, подякував. Анна Кароліна, вітаю всіх школярів, студентів з цим святом, але не прогулюйте навчання, Денис пожартував. Ну, то жарти жартами. Алекс Крістел, твоє відео на хромакей – це витвір мистецтва. Хто тобі сказав, що це хромакей? Це звичай... Це реальний пляж, реальна пальма, реальне море. От що бачиш, сидиш в телефоні, не відрізняєш реальний світ <laughs> від е, цього віртуального. Та. Nautical Cow. Чому ти так красиво співаєш? Не сказав би, що, що красиво, але подякую. Дякую, містер Бістер. Добре, як раз я буду прогулювати, бо у нас дистанційно. Ну, бач, по темі сказав. Крістіна Матвія, інтересно, а є палички з сюрпризом на солений? Хм, перший раз таке чую взагалі. Та ні, тільки солені є, але без сюрпризу. Що там можна було б в сюрприз дати? Хе, паприку чи, чи ну, щось солене, типу кетчуп, да? Це би був сюрприз чи що. Ну, але солодкі не дають там, наприклад, якусь згущенки.
Ну, то могли би той самий сюрприз лише солені пхати, не знаю. Цікаве питання, але його нема. Да это понятно, что дороже за стоимость этой пачки не будет. Ну, ну, хто буде пхати там якийсь подарунок дорожчий за пачку? Це невигідно. Хіба фіг його знає. Хіба якісь лотерея. Тільки палички на вигляд класні. Ну, а сюрприз вже такий. Лего Фокс, з цією пачкою ти точно в реки залетиш у TikTok. Та полюбе. Сто переглядів і все. <laughs> І закриє. І закривають всі твої відео. Кристина Матвеєва. Ти ще скажеш, що там попадется тренд, который поможет тебе в ТикТоке раскрутиться. Було б непогано. Ніколя Алмейда. Я теж люблю палички, вони мені навіть більше подобаються за попкорн під серіальчик, але прості без іграшок. Звісно ж, нема. Ж не мала. Угу, що поп... А, е, серіальчики, але бе... прості без іграшок, звісно, я ж не мала. А, я ж не мала, зрозумів. Мені, до речі, теж, бо тому що, розумієш, попкорн він такий твердоватий на кінці. Там такий, ото, що можна було зло, зуби зламати, коли я з вами їв. А палички вони такі мегенькі, легенькі, прикольні, що з чайком можна запити. Коротше, супер. Тут я відповідав. Угу. Ну, коротше, тут одна хвилина до публікації, тому я на цьому з вами прощаюся. Не забувайте спілкуватися зі мною в коментарях. Гарного всім вечора, гарного всім дня. Не знаю, я вам там в шортах скажу, як в мене завтра буде день. Розплановано поїду, лишуся вдома. Дізнайтесь завтра у YouTube шортах. З вами був Денис Френдлі. Дякую вам всім за перегляд. Всім на добраніч, всім пока! Бувайте, дружні! Йоу!